Сьогодні я пропоную вам зробити ось такий симпатичний букет польових квітів. Я намалювала ось таку вазочку і такі дрібненькі польові квіти. Ви можете обрати собі будь-яку вазу, будь-який букет, але сьогодні прислухайтесь до моїх порад. Що потрібно для роботи? Ось такий інструмент. Довгі ножнички манікюрні з загнутими кінчиками і ножнички з прямими кінчиками. І обов'язково пінцет. Посередині намалюйте вазочку легеньким контуром, щоб його не дуже сильно було видно. Для того, щоб клеїти рослини, найкраще використовувати клей ПВА. Починаємо клеїти вазочку з верхньої частини. Шукаємо волошковий пелюсточок так, щоб він ліг на краюшок цієї вазочки. І починаємо поступово викладати всю площину вазочки волошковими пелюстками. Будьте уважні, вазочка має з лівого боку сонячний блик від віддзеркалювання. Його можна створити за допомогою волошки, яка вже відцвіла білого кольору. Квіти у вазі ми починаємо клеїти так само, як і саму вазу. Заповнюємо простір на площині. Виклеюємо так, щоб вимальовувався своєрідний контур букета, щоб він не був рівним, рівні края не треба дотримуватись, так, як воно в природі існує. Десь виглядає, висувається квіточка більше, десь менше, але щоб цей букетик створював враження живого букета. І ось таким чином з різнотрав'я. Це можуть бути використані різні дрібненькі-дрібненькі травинки і їхні стебельця. Це дуже ретельна робота, сушити треба обережно, щоб не зламалися під час засушки, бо потім з цих рослин ви зможете використати стебла або листя для ось такого букета. Контур створений, тепер можна весь букет заповнювати квітами. Використовуйте дрібненькі квіточки, незабудки, клеїте там, де вам заманеться, аби букет наповнювався квітами. Незабудки ось клеїте. Можна клеїти курячу сліпоту, або квіти лапчатки, або можна використовувати пелюстки сальвії, але повністю всю пелюстку клеїти не треба. Ви висмикуєте якийсь неоформлений шматочок червоного пелюстка і клеїте його Так, там, де його можна покласти на будь-якому місці, аби тільки заповнити весь букет. І останній штрих – це листочки. Оскільки букет не буває без листочків, то можете взяти будь-які зелені листочки з будь-яких рослин. Загалом це ті ж самі дрібне різнотрав'я, і наповнюєте свій букет зеленими листочками так, щоб він виглядав більш густішим. Приклеїти там, де проситься лягти той зелений листочок. Букет готовий. Останнє – це треба поставити його у гарний підходящий паспорту, поставити його також у раму, знайти рамочку і подарувати своїм друзям або залишити собі на згадку. І нехай цей літній чудовий букет зігріває вашу душу в холодні зимові вечори.